Всім привіт! З вами Наталія Битенко. І сьогодні ми будемо готувати рулетики з баклажанів. Для цього нам потрібен баклажан, часник, яйця, помідор, вершковий сир, майонез, паніровочні сухарі, листя салату і кріп. У баклажана відрізаємо хвостик, жубку. І потрібно нам нарізати на тоненькі пластинки. Стараємось різати тоненько, бо вони потім будуть ще скручуватися, щоб не були великими. Баклажани ми вже нарізали тоненько, викладаємо і будемо їх солити. Перекладаємо в миску і залишаємо їх до тих пір, поки ми не підготуємо решту інгредієнтів. Зараз приготуємо соус. До кропу і тертого часнику додаємо майонез і перемішуємо до однорідності. Наш соус готовий. Помідор треба нарізати соломкою. Для того, щоб обсмажити баклажани, нам будуть потрібні паніровочні сухарі і збиті яйця. Беремо баклажан, вмочаємо в яєчко і в паніровочні сухарі. І кладемо на розігріту сковорідку. І так робимо з рештою шматочків.
Обсмажуємо з обох сторін до золотистої шкоринки. Перевертаємо наші баклажани, ось такі вони в нас гарні, рум'яні. І обсмажуємо з другої сторони. І так само робимо далі з іншими. Перекладаємо на тарілку з серветкою і накриваємо іншою серветкою для того, щоб впитався весь жир непотрібний нам. Баклажани в нас вже обсмажились, вихолонули, соус готовий. І зараз покажу, як їх треба збирати. На баклажан намазуємо соус, кладемо листя салату, шматочок помідорчика і невеличку ложечку вершкового сиру. І звертаємо в рулетик. Ось так у нас має вийти. І так робимо з рештою посмажених баклажанів. Наші рулетики з баклажану вже готові. Дякую всім за увагу. Смачного!